Друга частина класичного масажу спини пропрацювання лопатки. Зробимо супінацію та пронацію всієї руки через передпліччя. Так, тепер будемо піднімати в районі зап'ястка вгору, притримуючи за плече. Декілька раз. Добре. Тепер беремо під лікоть і робимо три рухи вперед і два назад. Рухи ці паралельні нашому масажному столу. Так, таке будемо. Вправа називається привіт. Так, отак трошки ми суглобчик по в різні боки прокручуємо. Так, добре. Це потрібно робити не боляче. Рухи повинні бути впевнені і відпрацьовані на моделях, які скажуть вам, наскільки ви робите це тактично та не боляче, але конкретно повинно бути. Так, повертаємося назад, долоньку притримуємо і робимо рухи вперед і назад. Долоньку ставимо на поперековий відділ і от таким добрим, гарним таким нашим рычажком ми зробимо знову три вперед, два назад. І тепер у нас добре відкривається лопаточка. Трошечки до себе її підтягуємо і пропрацьовуємо гіпертонус мишць. Так, тригерні зони, тяжі. Отак до себе трошки потягнули. Так, добре. Переходимо на інший бік. Трошки пройдемо по спині, рухи в сторони і тепер у нас інша рука. Супінація та пронація. Повертаємо назовні і в інший бік. Добре, у нас гнучка модель, тому у нас легко все і гарно дуже виглядає. Піднімаємо вгору декілька разів. Так, під лікоть, три вперед, два назад. Багато масажистів не знають ці рухи, та нескладно навчитися, якщо ви будете повторювати їх, і це дає гарний результат. Не тільки розтирання, розминання, а й відпрацювання у суглобах дає гарну техніку. Так, це вже вищий рівень, ніж у звичайному масажі. Піднімаємо за лікоть.
Притримуємо обережно. Тепер буде тенор, потягування за тенор, гіпотенор. Це під великим пальцем та мізинцем. Обережно повертаємось до свого місця і знову три вперед, два назад. Кладемо на поперек і отаким рычагом ми витискаємо вгору, притримуючи за долоньку. Дуже гарний ефект, якщо ви зробите людині, в якої дуже вже гіперкіфоз, трошечки є вже проблеми зі спиною. Також виводимо назовні лопатку і пропрацьовуємо своїми пальчиками, притримуючи рукою знизу під дельту. Отак м'язи добре пропрацьовуються. Угу. Якщо сеанс буде близько десяти раз повторюватись, дуже гарні будуть результати. Так, тепер у нас буде три кілечка вниз до гори, три кілечка вниз до гори. Дуже гарно пропрацьовуються мишці, які називаються мускуліс erector spinae. Такі великі випрямителі спини. Добре, до голови доходимо і повертаємось цими кілечками назад до рушничка. Три кілечка вниз до гори. Добре. Тепер у нас буде такі два вагончика. І підемо вперед. Отак вони рухаються. Одна за одною. Два кулачки. Вони немов би такий потяг. Добре. Потяг іде на станцію іншу. Станція голова. Тепер іде до рушничка. Добре. Так. Хорошо. Сердечко вісімка. Так, тепер два пальчики ставимо на остистки, остисті відростки і йдемо догори, притримуючи зверху, утримуючи натискання, щоб було мало вагу. І назад ми таке штрихування до поперекового відділу. Добре, і тут ми знову йдемо такою вилочкою, йдемо вперед, натискаючи десь на другій фаланзі. Отак. І дійшли, і назад знову будемо штрихувати. Добре розігріває м'язи і робить людину менш залежною від гриж та протрузій, які не дають відчувати радість життя. Тепер ми розітремо поперековий відділ добре.
Однією рукою з таким прокручуванням. Отак, якщо ваша долоня може одна розтерти, можна й однією. Розтягування в сторони, така монтана, і знизу трошки піднімаємо. Так, в боки піднімаємо. Боки піднімаємо. Дуже добре. Так, тепер пальчики продавлюють. Усі десять пальчиків працюють, щоб добре розім'яти поперековий відділ, квадратні м'язи, апоневроз попереку. Дуже добре. Всі десять пальців. Ну і зробимо те, з чого ми починали. Розтирання. Однією рукою або двома. Так, дуже добре. Тепер творчий перехід на інший бік. Давайте пальчиками пройдемося по м'язам, які можуть мати затвердіння. Отак. Повторюйте рухи разом зі мною. І ви відчуєте, як тіло буде наповнитися енергією та нормотонусом еластичним, приємним на дотик відкликом м'язів. Тут, на цій зоні, шийно-грудний перехід часто буває шийний горб, з ним потрібно працювати, якщо необхідність подовше. Так. Три кілечка вниз до гори. Три кілечка вниз до гори. Отак ми йдемо. Зверніть увагу, що великі пальці такі держать один одного такий замочок, який не дає рукам розійтися в боки. І вони працюють як єдиний механізм. Дуже добре. Так, тепер кулачки. Це у нас буде потяг, який поїхав зі станції Рушник до станції Голова. Приїхав і назад іде своїми кісточками пальців, добре розминає м'язи. Тепер вправа домик. Такий домик, але він такий рухливий. Домик, який пішов до голови і теж повертається назад. Дуже добре. Сердечко ось вісімка. Йдемо двома пальчиками вздовж хребта, утримуючи зверху долонькою. Назад будемо штрихувати. Дуже добре. Вертаємося назад. І давайте ще раз пройдемо такою вилочкою. Так, добре, до шиї і підемо назад, поштрихуємо. Так, розігріваючи. Вже тепер з іншого боку. Це ми все повторюємо на іншому боці. Так. Кружечки такі. І опять у нас поперек. Давайте його розітремо, зробимо його теплим.
Гарно, гарно, гарно розпрацьовуємо його. І він у нас буде такий теплий. Піднімаємо вгору і розтягуємо в боки. Піднімаємо і розтягуємо. Добре. Добре. Так, тепер пальчики наші будуть так, трохи утискати. Всі десять пальців працюють на те, щоб гарно пропрацювати поперековий відділ. І знову розтирання. Дуже добре. Сердечко і вісімка.